Пригода у хатинці лісника. Марія Людкевич. Якось зима надумала стати вченою дамою. Вона придбала комп'ютер, щоб написати наукову роботу про своє королівство. У помічники запросила мудру ворону і веселого снігура. Для здійснення цього задуму всі троє поселилися в хатинці лісника, де в цю пору ніхто уже не жив, і почали творити. Зима сіла за комп'ютер. На праве плече вмостилася мудра ворона, на ліве – веселий снігур. На екрані з'явилися розважливі думки-роздуми про те, що найважливіше в зимовому королівстві. Сніг – це коли вітер вибиває тріпачкою зимову перину, і з неї летить на землю білий пух. Перший сніг – м'який, наче зайчикова шубка, але він швидко зникає. Снігова ковдра накриває землю, щоб не вимерзла озимина. Віхола – пані, яку крутить снігом, віє навколо веретена. Заметіль – пані, яка мете снігом і насипає кучугури. Сніжинки – юні балерини, які виконують танець маленьких лебедів. Іній – модельєр, який одягає дерева в романтичні мережива, казкові плетені шати. Мороз – принц зимового королівства. Коли він обходить свої володіння, у дітей зашпори заходять у пальці і замерзають носи. Зимові місяці – грудень, січень, лютий – сидять почергово на троні. Бурулька – зимова цукерка. Зима – повелителька срібно-білого зимового королівства. Її улюблена казка – Снігова королева. Свято – Новий рік. Місце перебування – Карпати. Бо тут вона затримується найдовше. Радісні дні, коли прилітають снігурі в гості. Реклама. Зима – біла королева снігів, заметілей, снів. Вона сувора й принципова, її бояться всі люди і звірі, бо вона може разом із Морозенком залоскотати, заморозити до смерті кого захоче. Ух!
Не залякуй народ, розважливо порадила мудра ворона. Це ж недобре так писати. Який у тебе буде рейтинг серед підданих? Кар-кар-кар! Ти про це подумала? Дякую, стара подруго, озвалася зима і задумалася. Давайте напишемо ось як, почала диктувати мудра ворона. Діти сплять і бачать у снах тітоньку зиму, яка несе їм подаруночки. Як тільки вона дихне сильно-сильно крижаним пекучим вітром, усе навколо завмирає, стає льодом, ковзанкою, білим покривалом. Це справжнє снігове королівство із смакуванням морозива і нерозкритими таємницями. Зимонько чарівнице, озвався веселий Снігур, напишімо також про твої забави і витівки, пустощі і свята. Скажіть-но, яка ще пора року приносить дітям такі незвичайні радощі? Ковзанки, катки, трампліни, лижні змагання. А парад зимових баб із снігу з морквяними носами і солом'яними капелюшками. Моя бабуся краща, ні моя, кричить малеча в дитячих садках. Кожен дорослий, хто згадує дитинство, пам'ятає, як він ліпив свою снігову бабу. Отак.